Так само не було досить високо, коли будете повертати, щоб воно вас не завалило в ту сторону. Ми натискаємо на педаль. <laughs> Бачите там, да? Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео хочу розказати трошки про наші помічники, помічники малярів, а саме такі приспособи, там, да, як вертольот чи велосипед, різні такі підставочки, на яких ми використовуємо деталі, де ми їх розставляємо. За надану можливість використовувати підставки від компанії SAR та АПП. Дякую компанії Європроект Україна, а також сайту Color Market. До речі, є Telegram канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти. І це Telegram канал На Капоті. Раджу підписатися. Треба розуміти, що коли ми фарбуємо машину, там, да, чи якісь деталі, і дуже важливо є завантаження камери. Тобто ви розумієте, що, наприклад, фарбувати одну деталь, чи, наприклад, там декілька, там 2-3 деталі, це не так рентабельно, коли ми фарбуємо більше деталей. І чим більше деталей у нас буде в камері стояти, тим краще за цикл сушки, за цикл фарбування і сушки ми більше заробимо деталі. Більше заробимо деталі, більше заробимо грошей. Треба розуміти, що ці всі вертольоти, підставки, вони допомагають правильно спозиціонувати деталі в камері. Тобто ми розуміємо, як ми буде, скільки ми можемо поставити деталі, як їх виставити і як ми будемо між ними ходити. Це дозволяє фарбувати не тільки в один колір, а в декілька кольорів. Тобто буває, що ми пофарбували якусь деталь, в сторону відставили, другу деталь в сторону відставили, а потім все лаком закриваємо. Тобто розуміємо, що наявність саме таких помічників, допоміжних таких приспособ, воно впливає на нашу рентабельність, тобто ми заробляємо гроші. Далі, які вони у нас бувають? В принципі, класичний такий вертольот, так називаємо, це отака приспособа, що в неї є. Тобто треба розуміти, що тут є певні такі крючки, там, да, гачки, за якими чіпляємо деталі. Треба звернути увагу на деталі, де у нас, там, наприклад, це може бути чи крило, наприклад, чи капот, чи, наприклад, якась дверь, дверцята, ми їх вивішуємо на ці крючки, а також є нижній крючок, який ми чіпляємо, він може бути такий самий, чіпляємо саме, щоб деталь у нас була в підвішеному стані. Тобто це дозволяє нам пофарбувати деталь, ретельно, нормально пофарбувати деталь. Тобто ми можемо поставити деталь, повернути її горизонтально і пофарбувати, наприклад, низ деталі. Там, да, це досить зручно. Також буває ситуація, всі знають маляра, коли ми фарбуємо, наприклад, капоти чи якісь деталі вертикально. Тобто ми фарбуємо вертикально, і для того, щоб у нас лак розтікся чи ще якісь моменти, ми нанесли лак і деталь повернули в горизонтально для того, щоб у нас лак не стік. Тобто такі речі дозволяють нам більш якісно підходити, більше нанести матеріалу, тобто зробити шар більше. І це дозволяє мати товщу, більш таке, як вам сказати, якщо у нас товщий шар, то у нас буде довше відходити, тобто більше лаку буде краще. Потім можна полірувати, якщо якісь моменти. Тобто нам цей станок дозволяє гарно спозиціонувати деталь, виставити так, як треба, профарбувати всі торці, профарбувати всередині. І якщо нам є така потреба, то ми можемо навіть її поставити в горизонт для того, щоб у нас лак розтікся, якісь моменти, якісь розтіклися, це буде прикольніше. Також ці всі вертольоти можна подовжити. Як це виглядає, бачите, отакий от приклад у нас. Наприклад, є якась деталь висить, і якщо ми фарбуємо, наприклад, крило та двері, чи, наприклад, дві двері, ми можемо повісити дві деталі, ставити між собою їх і зробити переход з одної деталі на іншу деталь. Тобто не окремо деталі у нас стоять, а одна деталь коло іншої деталі. І тоді у нас є можливість пофарбувати в один колір без якихось проблем. Це дуже важливо, коли ми фарбуємо, наприклад, трьохшарові фарбування якісь, переходи, чи, наприклад, матова деталь. Ми розуміємо, що якщо у нас деталь одна стояла, у нас був один вертольот, і вона у нас стояла, наприклад, вертикально, да? А далі лежала, наприклад, на такому козілку лежала деталь, і ми її фарбували горизонтально. То коли ми ці дві деталі поставимо поруч на автомобіль, вони будуть відрізнятися, тому що позиціонування деталі, воно повинно бути одноманітне, тобто повинно бути в тій самій, скажімо так, плоскості, в якій вони, по-перше, і фарбуються, по-перше, по-друге, в якій вони стоять на автомобілі. Капоти. Дуже зручно фарбувати капоти. Тобто, коли у нас новий капот, ми можемо вивісити цей капот. І за рахунок того, що він у нас закріплений, ми так само можемо його і всередині їм займатися, тобто профарбувати всі моменти, які нам треба. І так само ми можемо його повернути. Наприклад, ми можемо підняти його в горизонт, як ви бачите, там, да, виставити. Чи, наприклад, повернути назад. Повернули, виставили нам, який нам зручний кут. Тобто наш капот може стояти так само, як вертикально, так само під якимось невеличким нахилом. Це досить, досить прикольно. До чого це ще момент? Якщо ви невеличкого зріста, то буває, що коли фарбуємо капот, ми можемо не дотягнутися там, да? І тоді ми можемо трошки капот спустити внижче, і ми його можемо спокійно профарбувати. Ось такий нюанс. Далі, дуже що важливо, на що хотів звернути увагу. Якщо ви подивитесь на ці всі вертольоти, то можна звернути увагу, що у них є колеса. І це досить зручно. Чому? Тому що якщо у вас є якась деталь, яку ви пофарбували, наприклад, ви можете спокійно її там десь відставити в сторону. Тобто ви можете по камері свої деталі розставляти. Ви пофарбували, відсунули, пофарбували, відсунули. Тобто ви можете розставляти деталі, як вам зручно, і вони вам не будуть заважати. З точки зору логістики деталей, це досить зручно, тому що можна більше оперувати деталями. Відфарбували, в сторону відставили, пофарбували, в сторону відставили. Це треба прораховувати завжди, коли ми проходили навчання на БАСФі, то дуже технологи з БАСФа дивилися за логістикою, що ви робите в камері. Тобто, якщо ви забули, наприклад, якусь серветку, ви побігли, це вже ви гаєте час. Десь якийсь там переходник чи щось, якийсь момент, гаєте час. Обходите машину не так, більше обходите, гаєте час. І саме козілки, ці всі підставочки, вони допомагають сам виставляти і рухатись між деталями правильно так, як треба. До речі, десь неділі дві назад людина до мене дзвонила, там в неї було перше фарбування, була, він трьохшарову фарбу наносив, все нормально. Потім, коли носив, десь там присів і зачепив своєю п'ятою точкою, зачепив деталь, яка була вже, саме на деталь вже було нанесений. Перший шар був нанесений, закінчено, і вже перламутр лежав. І коли був перламутр, він заліз саме в перламутр, п'ятою точкою заліз і був дуже розчарований. А це саме те, про що ми думаємо, що <clears throat> як ми повинні рухатись між деталями. Ну, я розумію, що з досвідом це приходить, тобто в голові завжди треба тримати, де деталі ваші знаходяться. Тому саме наявність колес, вона дозволяє деталі пересувати, виставляти так, як треба. І ви можете чи взяти, наприклад, за отаку річ і відтягнути деталь, там, да, відставити, де вам треба її. А також є можливість, наприклад, взяти, бачите, тут ми тягнемо за ту сторону, де у нас колес нема, то в цій ситуації ми навпаки заходимо на ту сторону, де у нас колеса, для того, щоб натиснути і переставити деталь туди, куди вам її треба переставити. Хоча тут може вивісити дві деталі. Ви думаєте, що це длинний, довгий такий козілок? Ні, насправді він спокійно можна, якщо вам такої потреби нема, ви спокійно собі відкрутили отакий подовжувач, витягнули його і забрали, відставили. Тобто ми фарбуємо, працюємо з одним козелком, якщо нам треба деталі, поставили собі його. Обов'язково пересвідчили, що він у вас нормально зайшов. Що він у вас нормально зайшов, закрутили, зафіксували його. Все. Тому що, як завжди, в саме такий момент воно може все відвалитися. Там. Тут так само, бачите, це теж перехідник, він знімається. Можна рукою взяти, відтягнути, але це не завжди зручно. Тобто є можливість поставити такий перехідник і спокійно деталі ваші перекотити, відставити там і так далі. Тобто по вертольотам це досить така зручна річ.
Ще який варіант? Вертольоти обов'язково, ну, деякі взагалі не паряться там, да, попрацювали там рік, два, три, вертольоти всі обліпли фарбою, фарба налипла, просто їх викидають, чи щось там з ними роблять там і так далі, купують інші. Кращий варіант, можна їх обклеювати. Тобто можемо пообклеювати ці всі гачки, пообклеювати, чи, наприклад, там ручки, ці всі речі, я поступово, бачите, десь бумага є, я її знімаю, папір є, я її знімаю, потім заклею новим, там дивлюсь, тому що з них так само може летіти сміття. То я це в одному із попередніх відео розказував про те, що в камері як з'являється сміття. Хоча ми камера повністю вона оброблена, підготовлена, все нормально можна фарбувати, але так само, коли ви фарбуєте, так само з тих гачків, з вертольотів може летіти сміття вообще взагалі без проблем. Тобто обов'язково, коли ми обдуваємо деталь, обдуваємо так само вертольот. Обдули так і так далі. Колеса, бачите, є, пружини є, тобто пружина опустили, виставили на яке зубчате колесо. Іноді пружина може, наприклад, за рахунок фарби не працювати. Бачите, до кінця ножкою підняли трошки, зафіксували, все нормально. І так само провертаємо, фіксуємо і так далі. До речі, коли збирав, пошкодив трохи палець, тому будьте уважніше, коли ви купуєте такі вертольоти, вони йдуть в якомусь такому кейсі, в ящичку, і ви, в принципі, самі їх збираєте повністю. Тобто вони не приходять в такому стані. Вони приходять в коробочці, колеса окремо, всі оці штуки вони окремо, тобто така коробочка, а потім ви це все берете і починаєте збирати, виставляти так, як вам треба. Ось, оці всі штуки можна докупляти, всі вони є. Так само, якщо ми фарбуємо деталь, можна на якийсь окремий гачок повісити вашу викраску, для того, щоб ви робили викрас і потім прикладали до автомобіля. Ви ж не зможете зняти, наприклад, деталь якусь і пішли з тією деталлю прикладати до машини. Ну, а так ось собі, ось бачите, є, намотали скотч собі, прикріпили викраску, зробили викраску, пішли до машини. Якщо щось не подобається, до колориста він підколірував і далі працюємо. Далі, обзор ще на такі речі. Оце взагалі без питань. Мені все це дуже подобається. Це, до речі, це не повний комплект. Розкажу чому. Це для бамперів. Хоча я більше до того, щоб бампера все ж таки фарбувати на таких деталях. Чому, розкажу. Бампера у нас саме в цьому варіанті вони лежать, бампер лежить, позиціонується як вниз, отак от там, да? А на машині він стоїть отак. Тобто бампер на машині отак от стоїть. І ідеально фарбувати бампер в тому положенні, в якому він стоїть на автомобілі. Тобто краще його виставляти саме в такій варіанті. Але якщо тут бампер ви покладете, він буде, зайві такі лопасті будуть висіти, то для цього є спеціальні подовжувачі. Отут вони стоять, бачите, ось ці подовжувачі. Я можу принести, до речі, можу принести подовжувачі. Спеціальні подовжувачі для бампера. Тобто це буде трошки вище, ви можете бампер поставити трошки вище, буде зручніше фарбувати. Але також ви, коли пофарбували, якщо ви хочете це все відтягнути, тут дуже легко. Взяли за деталь і обережно потягнули, без проблем, воно все їздить. Це все можна тягати по камері Куди завгодно, воно все нормально працює. Тобто гарний такий помічник. Ну і, звичайно, там, так, чиста логіка, це якщо нам треба відрегулювати ширину, ми просто за рахунок ціпка робимо ширше. Зробили ширше, але не забувайте, що це буде тоді нижче. Тобто, бачите, нижче можна зробити. Якщо фарбуєте, наприклад, двері <laughs> кімнатні, ну, таке теж буває, то можна зробити такі речі. Тобто, отака річ досить зручна. І один із моїх нелюбимих <laughs> вертольотів чи підставок. Чому, поясню? Дивіться, вона зручна, можна щось викладати, все нормально. Але якщо ви звернули увагу, у мене камера, вона повнорішотчата, тобто у мене тут кругом решітки. І це незручно. Чому? Тому що, як бачите, цей козілок може провалитись в фільтра. І мені доводиться постійно його якось виставляти. Наприклад, цією стороною я ставлю на ці направляючі, а якщо трошки здвинути, то, бачите, він може провалитися туди вниз. І це є проблема. Тобто саме для такого козілка він не є класним. Чому? І що б можна було доробити? Хотів би показати. Тобто, якщо ці два направляючих з'єднати між собою, бачите, якщо їх з'єднати між собою в цій зоні, а також в цій зоні, це буде досить зручно. Чому? Тому що ви можете завжди десь ставити по камері і не турбуватися за те, що воно провалиться. В моєму випадку в мене виходить, що якщо я його використовую, то доводиться підкладати отакі речі під... Чи шпатель підкладати, чи в мене є металеві пластини спеціальні, я підкладаю, теж там ще є пластина, підкладаю для того, щоб він у мене просто не провалився. І мені доводиться заморачуватися, я розумію, що якщо мені треба цей козілок кудись переставити, якщо мені треба його переставити, то я його майже не можу переставити, тому що він, по-перше, він не їздить. По-друге, він стоїть в певному місці, в якому він стоїть, я вже його совати не можу. Хоча, якби він був на таких полозях, там, да, на цих, його можна було спокійно тягнути кудись, і з ним ніяких проблем не було. Тобто, звертайте увагу, що купуєте, коли таку підставку, треба звертати увагу на те, щоб у вас була тут така ще допоміжна така штука. Ну, палка яка ще, як назвемо її, там, труба, щоб ще була така вздовж цих подставок. Тобто вона не досить продумана. І то, що я казав, що, в принципі, коли ви фарбуєте, коли ви працюєте з козілками, звертайте увагу на те, щоб вони були чисті. Особливо, коли у вас відповідальна робота, ви спокійно його обдули, взяли, поміняли бумагу, чи нову намотали, закрутили, чи всю зняли і зробили просто новенько. Тобто я постійно їх обновляю для того, щоб ці козілки у мене були в більш-менш такому приємному стані і вони мені не псували фарбування. Ось, до речі, вони... Саме ці козілки від компанії SAR, а також є козілки у нас від компанії АПП. Я використовую від SAR, вони різні бувають по якісті, вибирають, треба, що більш якісне, то ви, в принципі, вибираєте. Це вже більш треба звертати на те, щоб у вас не розгиналися оці Закрутки ці, щоб не розкручувались там, да, щоб вони були з гарного металу. Деякі рукасті хлопці, вони самі роблять, тобто їдуть там в епіцентр, купують собі колеса там і заморачуються з тим, щоб зробити собі такі підставки, тобто купують, наприклад, одну, беруть собі як зразок і потім собі варять якісь підставки, які їм там зручні бувають. Тобто різні варіанти є. Я використовую, як я казав, від компанії САУ. До речі, дякую компанії «Європроект Україна» за ці козілки, а також магазину Color Market Online. Використовую, в принципі, мені подобається. Якщо щось з ними буде, в принципі, можу поміняти чи докупити собі інші і буду, в принципі, використовувати далі. Тепер декілька порад. Коли ви вибираєте собі ці вертольоти, дивіться, щоб метал був товщий, тому що це дає більш, ну, скажімо, конструкція буде більш стійка. Але не забувайте, що зайва вага нам теж не треба. Далі, звертайте увагу, яка висота саме у нас буде стійки. Тобто ця стійка, вона трошки нижче, ця стійка трошки, трошки вище. Розумієте, треба розуміти, який у вас зріст, і від нього вже відштовхуватись. Також ці козелки дозволяють вивісити деталі також саме вище, якщо вам треба, також саме нижче. Але треба розуміти одне золоте правило. Якщо ви будете крутити деталі, там, да, то вибирайте, щоб центр мас у вас був посередині. Щоб у вас не було воно сильно низько, бо це буде, може крутонути його куди хочеш, там, да. Так само не було досить високо, коли будете повертати, щоб воно у вас не завалило в ту сторону. Ми натискаємо на педаль. <laughs> Бачите там, да? Тобто вибираєте центр мас для того, щоб у вас деталі були приблизно по центрі цієї основної частини. Тобто, і також, якщо бачите, у мене, я зараз спеціально наглядно зробив, щоб у мене правий край був трошки нижче. Виставляйте так, щоб у вас завжди було горизонталь. Тому що виходить, що вам фарбувати буде незручно, вам доведеться, ну, так от фарбувати. Тобто виставте його завжди рівно. Також перед тим, як фарбувати, покрутіть його трошки, подивіться, щоб він був нормальний. Наприклад, ось зараз зайдемо на ту сторону, я вам покажу, які є помилки. Зараз зайдемо і побачите. Дивіться. По-перше, чіпляти краще за отакі отвірі. Краще чіпляти за такі отвірі. Завжди буде надніше, тому що тут метал вже двойний чи тройний, там навіть яка шайба стоїть, тобто краще чіпляти, чим за такі отвори. Бачите там. Так само тут. Краще чіпляти не за такі речі, які вам можуть погнути деталь, а чіпляти, наприклад, там десь шукати такі більш, більш потужні моменти, десь чіпляти так, щоб воно було не погнуло метал. По-друге, коли будете перевертати, не забудьте, що у вас сам капот чи якась деталь, вона буде вже може в отвір зайти далі. Цей крючок може зайти далі і зробити вам гулю з цієї сторони. Розумієте, що ми перевернули, деталь опустилась і у нас зробилась гуля. Тобто звертайте на це увагу. Можна зачепити крючком, наприклад, от тут можна зачепити, щоб він не провалився. Тому що якщо він провалиться, то він гачком, оцим гачком може зробити вам гулю. Звертайте на це увагу. Також само тут може підійти, це чудово буде, якщо ми сюди зайдемо. Бачите? Оце підійде. Тобто звертайте увагу на такі моменти, що у нас, коли ми будемо перевертати капот в якійсь стороні, щоб ми не зробили гулю на деталі. Будете переробляти, буде неприємно. До речі, напишіть в коментарях, які підставки ви використовуєте, чи ви їх купували, чи самі робили, чи якісь свої собственні там приспособи якісь використовуєте. І я 100% впевнений, що всі деталі ці падали. Це нормальна практика, там, да, це і чіпляли ці деталі, всяке буває. Це багато дуже приколів з цими деталями буває. Ось, до речі, дуже багато, ну не дуже багато, ну бачив, коли чіпляють, наприклад, за верхні фільтра, за ці кріплення, цепляють якісь дроти, вішають деталі. Це не зовсім прикольно. Чому? Тому що коли працює камера, постійна вібрація йде, і коли вібрація у вас з верхніх там фільтрів, з всього даху цього сипеться сміття, і це постійна проблема. Тобто використовувати все ж таки краще такі речі. Тому напишіть, що ви використовуєте, буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. І не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та писати ваші цікаві коментарі та теми для наступних роликів. До скорих зустрічей. Пока!
Алло?
Алло, це Діма BMW X5, бампери крила.
А, да, Діма, що там?
Я до вас приїжджав на огляд. І ми мали домовитись, на який день. Але щось до вас дзвоню вже третій день, ви не берете трубки.
Та багато роботи просто, Дім.
Ну то що, то скажіть, на який день приїжджати, я приїду, все.
Діма, дивись, <clears throat> ти мені завтра набери. На Viber тільки, мені зразу висвітлюється, у мене все записано. Ну, Діма BMW, бампер, крила. <clears throat> Я побачу і я тобі завтра скажу, на коли точно.